Всім привіт, мене звати Ігор, і сьогодні я хотів би записати відео на тему, чи варто починати продавати на eBay у дві тисячі двадцять четвертому році, що взагалі таке eBay, чим він відрізняється від Amazon та кому найбільше підійде eBay для старту продажів. eBay – це такий собі великий блошиний ринок. Якщо брати, наприклад, Amazon, то Amazon – це супермаркет, а eBay – це просто велика барахолка. І як на будь-якій барахольці на eBay можна знайти просто будь-що, починаючи від антикваріату, закінчуючи вживаним одягом, взуттям, технікою тощо. Інколи це просто дуже цікаво посидіти на eBay і подивитися, що ж там продають люди, і інколи вас це може дійсно здивувати. Тож, кому найбільше підійде eBay? Як і на будь-яку барахолку, ви можете почати продавати будь-що. Наприклад, якісь а, старовинні речі з ес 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 ер, такі як годинники, вази, статуетки. Я думаю, що вони є в кожного вдома, а в Америці такі речі можуть мати великий попит, і вони мають великий попит. Також дуже популярними в Україні є марки, вишиванки, картини, тобто речі, які є унікальними, зроблені в Україні, вони теж мають, мають попит у США. На початок я порадив би продавати речі, які мають маленьку вагу, тому що їх дешевше відправляти за кордон. Наприклад, марки, одяг, футболки з різним принтом українським тощо. Тож, які перспективи eBay у дві тисячі двадцять п'ятому році? Що його чекає на дві тисячі двадцять п'ятому році? І незважаючи на стан економіки, криза чи навпаки зріст, eBay – це завжди актуальна платформа для продажів. Якщо зростає економіка, то продажі на eBay зростають також, як і все взагалі. Якщо настає криза, то eBay як ніколи актуальний, тому що люди хочуть зекономити, вони не хочуть тратити стільки, скільки на, вони тратять на нові речі. Тому eBay буде актуальний взагалі в будь-який час. Дякую за перегляд цього відео. Залишайте ваші питання в коментарях. Також в описі ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, де ви знайдете дуже багато цікавої інформації, новин, інструкцій тощо. Тому підписуйтесь, ставте лайк. Дякую за перегляд.